Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». Що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Так. А перешкод нема. Перешкод нема, і по правосуддю, по правосуддю вони будуть позбавлені ядерної зброї. Сім пентаклей, що процес почався. Вони до цього йдуть. Це добре. Які перешкоди для перемоги України над Росією? Скажіть, які перешкоди для перемоги України над Росією? Складно. Це складно, це, але це можливо. Є зрадники підставляють, є, є ті сили, які роблять шкоду, підставляють предательства. Сім жезлів, все одно перемога за нами. Стабільно, потроху, потроху, і ми цього доб'ємось. Шлях відкритий. На перемогу. Це наші захисники, дев'ять пентаклів, майже, майже все. Це що йдіть цим шляхом, ще залишилось трошки. Ще трошки залишилось, ви доб'єтесь. Перешкоди прибираю, все, що заважає. Так, а що нам заважає? Ну, оце все, що майже, чотири пентаклі, що якісь поставки нам не дуже, не такі, як нам треба, менші, в меншому обсязі, що ми самі на сам на сам залишаємося. Але щось самі виробляємо також. Це заперечую. Це заперечую. Магічний вплив, якісь шамани, щось там шаманять, щоб у нас були складності, щоб нам чогось не давали, якоїсь зброї. Заперечую. Заперечую. Це добре. Заперечую. Це я прибрала це вісім мечів. Це вплив, магічний вплив на суспільство, на думки, щоб ми не були такі впевнені в собі, і щоб був депресія в суспільстві, і щоб ми думали, що все пропало, все погано. Але це насправді не так. Насправді все добре, ситуація добра. Зараз я ще приберу цих Зрадників, які це не тільки в Україні, це по всьому світу, в кожній країні, яка нам допомагає, сидить якийсь предатель, який робить шкоду всю можливу, який тільки може. І прикидається, що він допомагає, насправді шкодить всіми можливими методами, що ці шпіони, вони розкидані по всім ключовим містам. Заперечую. І оце заважає. І перекриваю. Так, все буде добре, все буде добре. Перемога буде за Україною. Перешкоди прибираємо. І намагаються впливати магічно на думку в суспільстві, щоб ми тут впадали в якісь отчаяння і робили якісь там нехороші віщі, заважали армії. Так, зараз я перекриваю, ось так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають перемогти російську армію. По Верховному суду то буде так. Прошу відкрити шляхи, всі шляхи Збройним силам України на перемогу. Перешкод більше немає. Прошу викрити всіх зрадників, всіх, хто заважає. По Верховному суду буде так і так буде. І прошу, нехай те, що потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється для Збройних сил України, для перемоги швидкої, і щоб це було так, щоб нам всім сподобалось, без шкоди для Збройних сил і для мешканців України. Буде так і так буде. Так, буде так. Чи визнає Росія капітуляцію, чи виведе війська з України? Скажіть, покажіть, чи можливий такий варіант, що Росія визнає свою капітуляцію, забере війська з території України? Скажіть. Звільнить всі, всю нашу територію Росія сама звільнить. Чи можливо таке, скажіть? Ну, кажуть, що це складно зробити. Ні, вони на це не підуть, і вони це робити не збираються, не будуть, і взагалі це для них самий страшний кошмар, який тільки можна собі уявити. Але по правосуддю, по справедливості вони це зроблять, вони вимушені будуть це зробити, бо їх виб'ють з території України. Рицарь Кубка виб'ють. Так, багато хто піде в полон. Будуть брати, котли такі будуть робитися і будуть прямо пачками їх в полон брати.
Так. Я бачу в цьому розкладі такий задум Збройних сил, як вони будуть діяти. І, але це не можна казати, що буде здаватися, що деякі міста армія пройшла мимо, не, не звільнила. Але вони будуть відрізатися, бо дуже великі території будуть відрізатися від постачання. Російської армія буде відрізатися від постачання, і вони там просто будуть дохнути, гибнути і здаватися в полон, бо їх кинуть, їх не будуть забирати. Так, ну що, давайте їм допоможемо звільнити наші території самостійно. Да? Заперечую, щоб вони здались в полон і звільнили нашу територію самі. Тобто їм до останнього не, не будуть давати наказ відступати, що навіть шляхом полону, що у нас дуже буде багато полонених по закінченню війни, оцих російських. Вони нікому не треба, їх там кинуть і ніхто їм не скаже виходить. Їх кинуть там, здавайтесь. Робіть, що хочете, вмирайте, і ніякого відступу ніякого вам не, нема. Перекриваю. Якась країна садізму, садистів, вбивць, які пошкоджені, розумово пошкоджені люди. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають росіянам звільнити всі наші території від своєї присутності. Признати капітуляцію, вивести війська з України. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема. Буде так. Так, чи буде світ надавати допомогу в достатній кількості зброю? Чи буде надана Україні зброя в достатній кількості для перемоги? Чи буде світ надавати вчасно і в достатній кількості зброю, необхідну для України? Скажіть, чи є перешкоди для цього? Перешкоди є. Дьявол втручається, магія втручається в це, щоб це не було, щоб не поставляли, не приїжджало, не їхало, не давали, щоб затримували, щоб давали менше, щоб обіцяли одне, а дуже великі перешкоди роблять. Ворог робить перешкоди. Це треба чистити, і це якісь аморочки, навіть можуть когось вбити, щоб це не сталося, да, щоб комусь щось погрози, що вб'ють когось, якихось заручників або ще когось, якісь теракти. Росія в цьому плані дуже сильно працює. Заперечую, це все перешкоди. Заперечую і перекриваємо.
Зараз познімаємо ці всі морочки, цей весь вплив негативний. Дуже бояться, що нам дадуть зброю в достатній кількості. Заперечую, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають світу надати необхідну допомогу Україні в зброї, щоб була зброя, вся необхідна для перемоги над Росією. По Верховному суду, да буде так і так буде. Е, тобто вони не розуміють, ці світові лідери, що якщо вони зараз цю Росію не переможуть разом з нами, то Росія через деякий час вона піде війною ще, ще піде війною на якісь інші країни. Вони не заспокояться, росіяни. Якщо їх зараз не розгромить, вони будуть це робити і надалі. Так, полонені, що заважає поверненню наших полонених, всіх людей, які опинились в російському полоні, що заважає повернутися додому. Які перешкоди? Не всі. Дурять. Дуже багато обіцяють одне, роблять зовсім інше росіяни. Сім пентаклей, дуже важко це зробити. Віддають когось мало, дуже дріб, ну, дрібними партіями. Не хочуть віддавати. Взагалі не є такий приказ нікому нікого не віддавати. Це завершиться ця історія, коли настане мир, тоді це всіх повернуть, тільки з настанням миру. Заблоковано це повернення полонених, це їх шантаж. Вони погрожують кожен раз, погрожують, що повбивають всіх, хто в полоні. Средства маніпуляції, не можуть його позбавитись, так? Зараз будемо перекривати, відкривати шляхи. Обіцяли одне, роблять зовсім інше, брешуть. Все время брешуть. Країна брехні. Так, зараз ми перекриємо, щоб всі були люди повернуті. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх людей наших, які опинились в російському полоні. Прошу прибрати всі перешкоди на повернення їх додому, на батьківщину, по Верховному суду. Буде так, перешкод більше нема, буде так і так буде.
Так. Чи є перешкоди для масових бунтів на Росії? Чи є перешкоди для масових бунтів? Чи будуть там якісь революції в Укр-, в Росії? Чи будуть революції в Росії? Вони чекають революцію в Україні, але в Україні революції ніякі не намічається. Але оце вони магічно, психологічно, вони хочуть, щоб ми бунтували. Так, скажіть, чи будуть, чи є перешкоди для масових бунтів на Росії? Чи буде так? Чи будуть там бунти? Є люди, які агресивно проти влади налаштовані, що їм щось там не виплатили, не додали. Шість мечів. Так, шлях відкритий. Поодинокі випадки масового нічого не буде такого. Їх подавляють. Їм краще втікти, ті, хто проти, будуть тікати звідти, з тої країни. Масово нічого не буде, бо в країні владу темні сили взяли в руки темні сили. І силою давиться будь-який супротив. Неможливо там ніякі бунти, нічого не, вони не зможуть це зробити. Тільки військовим шляхом їх можна розбити. Бунтувати на Росії ніхто не збирається. Давайте приберемо ці перешкоди. Заперечую. Заперечую. Радянський Союз же якось вони розвалили. Можемо повторити, дуже доцільна фраза для цього. Хай повторять. Так, перекриваю. Дуже налякані, люди бояться бути проти цієї влади. Великі репресії, дав... силою давлять їх. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають росіянам масово бунтувати проти влади. По Верховному суду буде так і так буде, щоб були бунти. Перешкод більше нема. Так, скажіть мені, будь ласка, чи залишиться Росія як держава? Буде, чи буде існувати і надалі Росія як держава? Що заважає розвалитись цій державі на окремі маленькі держави?
Повішений, в підвішеному состоянии це, це під питанням. Дуже багато хто хоче, щоб це сталося в самої Росії внутрі. Є люди налаштовані, от рицар жезлів, паж жезлів, що це е, король мечей, це ті сили, які хочуть дійсно відділитись і роздерти цю країну, ну, вийти з цього составу. Так, да, і вона буде розділена. Вона буде тройка мечей і буде розділена. Я так розумію, що ще якісь три частини від неї відділяться в процесі. Це в роботі, вони це хочуть і вони це будуть робити. По Верховному суду вищі сили будуть допомагати, це буде силою. І це призведе і до якогось хаосу. А для нас це буде, призведе до миру. Добре, хороший розклад, не буде. Заперечувати нема чого, бо вийшов і Верховний суд, і мир, вийшли всі карти, що треба. Так, що заважає е, путінській владі припинити своє існування? Що заважає припинити існування цій кремлівській владі? А Верховний суд з ними розбереться. Вони наробили таких ділов, що це вже кінець цього, цієї влади кінець. Там вони предають друг друга, зрадників внутрі цієї влади, один з другим, ну, один проти другого борються. І це, дивіться, десять пента... десять мечів, п'ять пентаклів, в цій владі кінець, вже нема там чому жити, чому існувати. Відколяться якісь інші сили, яким вдасться уникнути небезпеки, затаїться, вони можуть прокинутися через деякий час. Ну, тройка мечів, це все, все вже йде до завершення. Ця влада в процесі руйнації. Так, ну що ще подивитися таке цікаве? Пишіть нам питання, будемо дивитися, що вас цікавить. Так. Що заважає припиненню військових дій в Україні? Що заважає?
Складно, це зробити складно. <clears throat> Чотири жезла, що це ще буде тривати. Чотири кубка, чотири жезла і складності тройка пентаклей. І тройка пентаклей, що це колективна допомога, що нам допомагають і будуть допомагати. І що це буде тривати ще деякий час, це буде тривати. <clears throat> Що це так швидко, різко не, не скінчиться. Це припинення, але це можливо. Так, що заважає припиненню військових дій в Україні? Королева пентаклей, шестерка пентаклей і вісім кубків. Закохані, король жезлів. Дивіться, зараз, зараз прийде дуже велика якась допомога. Дуже велика допомога, яка а, буде несподівана, про неї не кажуть, не афішують, навіть е, е, все робиться дуже таємно. Навіть навмисно нагнітається така ситуація, щоб маса, ну, щоб народ був незадоволений, що все погано. Потім несподівано буде дуже потужний удар. Дуже потужний удар Україна завдасть по росіянам. Росіяни будуть тікати. І це щось пов'язане з водою, бачите? А, це Кримський мост. Що мостик буде зруйновано, що вони не зможуть по ньому переправлятися. Ось звідки будуть багато полонених. На це відкри... шляхи на це відкрились, і це буде така сенсація, несподіванка для всіх. Бо навмисно нагнітається така ситуація, що все погано, нічого нам не дають, все, все занепад, а потім несподівано буде прорив. То я б сказала, що нічого не заважає, нічого не заважає, нема перешкод для припинення військових дій. Просто Збройні сили виконують свою роботу вправно, елегантно, красиво, з любов'ю. І вся ця робота буде виконана на відмінно. Перемога за Україною. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.